Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас навчання з елементів грамоти заняття. Тема заняття «Цікава мандрівка до Звукляндії». Звук О і буква О. Давайте привітаємось. Треба дружно привітатись. Добрий день. Друзям голосно сказати «Добрий день». Ти навколо повернись. Добрий день. Всім, хто поруч, посміхнись. Добрий день. Всім, всім добрий день. Погляньте, хто до нас прийшов. Це Незнайко. Він прийшов до нас на заняття займатись математикою. На наших заняттях є головне правило. Ми всі звуки і слова промовляємо чітко і правильно. У нас є девіз. Давайте його скажемо. Ми будемо розмовляти, всі звуки вимовляти голосно, чітко, вміло, щоб усі нас зрозуміли. А ще у мене для вас є приємна новина. Чарівна фея звуків та букв запрошує нас у мандрівку до казкової країни Звукляндії. Фея залишила нам чарівний квиток, який нам допоможе потрапити до Звукляндії. Перед тим, як відправитись у мандрівку, потрібно зібрати речі для подорожі. А поїдемо ми на автобусі. Ось ми приїхали до Звукляндії. <clears throat> Скажіть, що таке звук? Так, це те, що ми чуємо та промовляємо. А які можуть бути звуки мовлення? Голосні та приголосні. Подивіться, на цій вулиці нас зустрічають веселі язички, але вони всі перепутали свої оселі. Давайте допоможемо їм розібратись. Спершу назвіть всі ілюстрації разом. Відшукайте картинки, назвіть, які починаються на звук А. Ананас, апельсин, автобус, акула. Погляньте, яка буква А і звук А. Звук І, О, И, Е, У. Звуки ми чуємо та вимовляємо. Букви ми пишемо та читаємо. Буква О. Запам'ятайте, буква О позначає звук О. Він голосний і на схемі позначається кружечком.
Буква О така округла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Який звук вимовляє дівчинка? Голосно, а який тихо? Голосно дівчинка промовляє голосні звуки, а тихо приголосні. Поспівайте разом з дівчинкою. Голосно. Назвіть предмети і скажіть, де в слові звук О на початку, всередині чи в кінці слова. Гриби, опеньки на початку, квіти в кінці. Парасолька всередині, яблуко в кінці, овочі всередині. Напишіть букву. Звуки мови позначаються буквами. Звуки ми вимовляємо і чуємо, а букви бачимо і пишемо. Давайте пограємо в гру. Відшукайте звук О на цих картинках. Ожина, огірок, слон. У яких словах О стоїть на початку? Окуляри, окунь, ожина. В яких словах стоїть у кінці? Відро, яблуко. Назвіть предмет, де у слові звук О на початку, всередині чи в кінці слова. Яблуко, огірок, картопля. Оленка велика й Оленка маленька ходили до лісу збирати опеньки. Давайте зробимо звуковий аналіз слова Оленка.
Назвіть мене та доберіть зі мною слова. Прочитайте слова. Відшукайте букву О. Оса, сонячник, молоко, сова. Загадку відгадайте, букву О відшукайте. На скелі він будує дім і не боїться жити в нім. Два могутніх крила у господаря орла. Ніс у нього замість крана, все підніме і дістане. Він вантажник і тягач, ним керує наглядач. Слон. Відгадайте слово, яке тут зображено. Оса, бджілка, оса, сонце, сова. Дякую, малята, ви справились з завданням. Ми сьогодні вивчили букву О і звук О. Ви на занятті були уважні, всі завдання виконували дуже вдачно. До зустрічі!